Королеви, добрий ранок.
Добрий ранок.
Наша палата прокинулася.
Ти мені скажи, будь ласка, ти як спиш, що за мною скучаєш?
Так.
А?
Ну,
Я просинаюсь, прикинь, побачив сповіщення від тебе.
Яке? Привітайтеся.
<laughs> Чуєш, від тебе приходить, що від мене хочеш? Ти ж з самого ранку.
Нічого я тебе не хочу. Королеви, докладую вам обстановочку в нашій палаті. Максим перед сном підняла з нього трошки температури, випив ліки, трохи полежав, температура впала, і цілу ніч далі був без температури, спить, дитина спить. І вже він має такий мокрий, відхаркуючий такий кашель, що він аж, бідолага, аж мучиться з тим кашлем. Сергій вчора на вечір мав температуру, а вночі?
Та нормально, я пропотів, та й все.
Пропотів, каже, нормально себе чує. Я так спала не дуже важнецько, бо хіба, знаєте, як мама просипалась, хіба пробувала, чи у Максима температури немає. Але далі я якась захрипша, і невідомо, що таке зі мною. Мала сьогодні їхати робити свій нащерблений зуб, але нікуди не поїду, бо яка поїду?
Ну, так.
Все. Аркадій наш стріпався, як самий здоровий, самий адекватний в нашій хаті, робить всім каву і заставляє нас її пити. Ви не думайте, що ми так дуже хочемо.
Ну, взагалі-то я саме скорше проснувся.
Я чула, ви вже ходили на фазенду вниз, вже чула, вам вже фазенди треба з самого ранку.
Ти думала.
Так що, королеви, план на день такий. Зараз п'ю каву, дотріпаюся, свої пір'я потріпаю обскубані. І їду в магазин, куплю, зварю бульйон. Бо в мене хворі, <laughs> в мене в палаті хворі люди.
Ти запитай якусь Галя, як то?
Та й Галі, може, та й зварю, та й Галі, може, завезу, теж бульйон. Варю бульйон, щось таке легеньке треба зварити, знаєте. Салатик вам зроблю смачнесенький. Максим, до речі, вчора, бачу, ввечері вже їв, так що треба сьогодні стріпатись, підготувати їсти. Ну і треба покликати якусь ту сусідку, яка до нас ходить кожен день прибирає, щоб трохи прибрала.
То не сусідка, то Сергій, але Сергій прихворів.
Просто не бачу, коли він прибирає. Тому в мене таке враження, що там сусіди носять брудну посуду, складають, що ми її мили, смітять там вдома.
Вам на ефірі написали, що квартира, як сказали, що 40 чимось квадратів, я сказав, велика, бо прибираю, а ви казали, та ні, мала.
<laughs> Так що, королеви, всім гарного, мирного, позитивного дня. Сьогодні п'ятниця, так що у нас попереду вихідні. Набирайтеся ще таких останнього ривка. Аркадій, ти так сопиш, що чути по ту сторону екрана. <laughs> Набирайтеся енергії, силу допрацювати ту п'ятницю. Пам'ятаєте, як платять, так працюєте, дуже не викладайтеся наповну. Ви роботодавці, хочете гарних працівників, гарно платіть. Так що стріпались, корону наділи і беріться до роботи, але не так, як я, такий когут якийсь пристрільнутий. Так що гарного всім дня!